Що таке M D M телефони і MacBook і планшети від Apple? Це, е, якщо розшифровувати, Mobile Device Management. Тобто компанія придбала в Apple техніку ту чи іншу, і вона встановлює спеціальний софт, тобто вона домовляється з Apple, що вони будуть, що це будуть корпоративні девайси. Е, Тобто, е, та ко- ко- конто, кон, сука, контора, коротше, ти поняв. Та ти там поріжеш. Ця компанія, яка купує такі девайси, вона купує їх для своїх е, працівників. Це потрібно для того, щоб компанія могла відслідковувати телефон, налаштовувати так, як потрібно компанії. Тобто обмежувати там е, доступ до певних функцій, програм і тому подібне. Тобто це є повністю корпоративні телефони. Якого хуя вони попадають на наш ринок? Я вам зараз відповім. Вони попадають на наш ринок, тобто хтось там десь в тій конторі має якісь зв'язки, вони добазарюються, а фірма та купляє там по певних умовах, там, чи по підписці, без П Д В і тому подібне. Ну, варіантів насправді маса. Резинку, чи ти мені сказав резинку зняти? На. Українці всі вони е, розумні і знаходять різні шляхи. І якимось чином, тим чи іншим правдами чи неправдами, вони попадають сюди. Як правило, ці телефони є дешевші на, ну, якщо беремо новий пристрій, на баксів сто триста доларів є різниця ринку з Україною. І люди, коли бачать таку ціну, думають: о, клас, я собі куплю зараз телефон, набагато дешевше, ну, блін, всі ті ж самі камери, всі ті ж самі функції, круто. Наші, як то кажуть, майстри їх перепрошивають, і е, це, люди користуються. Які ризики е, користування даним пристроєм? В принципі, поки він прошитий, якщо він прошитий правильно, ризиків ніяких немає. Він працює як звичайний, самий звичайний телефон. Але як тільки десь не по обережності ви скинете його до заводських налаштувань, пиши пропало, блін. Це вже буде R сім. R сім це вже трошки інша штука, я е, вам розповім згодом, що це таке. Дивіться, яка різниця між телефоном на M D M і звичайним телефоном. Звичайним телефоном ви володієте і користуєтеся повністю всіма функціями, ви можете його передавати, ви можете його продавати спокійно, без обмежень. Тут ви все ж таки обмежені, ви не можете скидати його до заводських налаштувань, і його буде значно важче продати. В тому, за великим рахунком, велика різниця.